Шановне товариство, сьогодні до вашої уваги метод складання особистих речей, саме одягу, по стандартам НАТО, так званий Ranger Roll, що в перекладі, ну, згорток просто будемо називати так. Що саме будемо складати? Це в нас термобілизна, брюки, труси, футболка, second skin майка, камзол, штани. Суть даного методу у тому, щоб усе завернути у штани.
Тобто, як можна більше, як можна більше речей і звернути так, щоб воно займало як можна менше простору.
Складається наступним чином. Так, саме, саме сама суть у тому, що у тебе в одному згортку комплект одежі повністю одягти на себе за один раз. Повний польовий комплект.
Угу, угу.
Дивимось, значить, складаємо удвоє, перекладаємо таким чином у області коліна штанину, далі беремо камзол.
Вичерпно.
Звісно, кількість речей дуже сильно залежить від тканини саме, наскільки вона плотна і наскільки плотно ти зможеш її фізично скрутити. Да?
Ну, ми, ми власне, зараз обслугу... оперуємо тканиною в стандартах, ну, стандартна ЗСУшна форма.
Звісно, так.
А, тобто там приблизно одне і те ж.
А, наступним чином складаємо камзол. Значить, рукави і кладемо нижче пояса, щоб оці ущільнення на друг друга не накладалися.
Угу. Типу, е, місце для вставлення ременю залишається вільним, правильно?
Вільним, так, звісно, на самому верху. А,
От, ось, ось, там, де має бути ремінь, отут, отут. Це залишаємо вільним.
це залишаємо наступником відчинення. Так?
Угу.
А, далі а, у простір, який утворився між рукавами, складаємо майка, футболка, те, що може заповнити ці, ці, цей простір.
Угу.
Да? Таким же чином футболочка. Так, і важливо уникати от саме у цих накладень, де є товсті елементи, елементи щільні.
Угу, угу. Там, де йде складена тканина і прострочена, да, щоб ці складки одне на одного не наповзали.
Так, так, де прострочки, де шви, де накладання йде. Далі труси, і зверху, зверху усе вирівнюється. Ну, чимось, ну, ось таким. Це може бути, там, я не знаю, будь-яка е, синтетична тканина саме.
Угу. Угу. Угу, угу.
Вона надає такий е, саме ефект зжиму, тиску.
Угу. При, при, придавлює, притискає, да?
Так. Так.
Весь цей рол притискає до, ну, до підлоги.
Далі а, важливо розуміти, що потрібно саме ось цей момент дуже щільно скрутити.
Угу,
І далі ось так потихеньку. Можливо, ви витрачите більше часу на складання, але заощадите багато місця і вільні руки.
угу.
Так, тут трохи отак підтягуємо, саме ось цим ми надаємо щільність, так, натяжкою. Так. І є. Тепер штанину натягли, пересунули сюди, зажали коліно,
Угу.
вивернули.
Це, це е, складена штанина, да? Та, що скла, скла, е, ми її загибали з самого початку.
Так, на, на виворіт просто. О, ось той елемент, отой елемент, так, який ми заклали, це він от, от таким чином натягується і фіксує саме усе разом.
Угу. Угу. Тобто в результаті маємо наступне. От такий от рол, а в ньому, грубо кажучи, весь комплект одежі і білизни. І якщо б,
Натягали, буквально кажучи.
ну так, і якщо б, ну, складали не таким чином, а якось, ну, типу, по одній речі, да, це б зайняло весь рюкзак, ну, або там майже весь рюкзак. А так воно от так щільненько складено, і ми маємо... В один рюкзак можна запхати три таких комплекти.
Так, так, легко. Причому навіть, навіть він невеликий.
Угу. Ну.
Будь ласка. Ну і плюс такий завершаючий елемент, як шкарпетки, легко засовується у якийсь простір, який залишився.
Угу. Угу. Угу.
Де вам
Угу. Угу. І, коротше, повний комплект манаток можна тягати в, звичайна така, знаєте, сумочка з мотузками.
все. Так.
Ці мотузки, вони і шлейки, ці мотузки, вони, ну, ясно, про, про яку сумочка, да?
А, можна використовувати наступним чином це також.
Торбинка така.
Як подушка, да?
Угу. Угу, угу, угу. Ну, от, от так.
Сподіваюсь, буде у нагоді цей спосіб.
Дуже, дуже раціонально.
Так, гарного дня.
От.
Слава Україні! Сила людям!
Це всім на все добре. Чик, от, отак. Ну, це все. Дякую інструктору.